Ми провели невеличке громадське обговорення на сайті Тернопільської міської ради і виходить, що вже десь з вересня двадцять четвертого року приступили до закупівель. Закупівель безпосередньо проводило представництво ООН в Україні. Це було одинадцять напрямків, він якби не повторюється. Оплату коштів також проводили вони. І ну, от маємо за рік часу, як на мене, це хороший показник в умовах зараз відсутності якби, фахівців, які могли би долучитися до такого проекту, от вдалося реалізувати. Це сонячно-вітрова електростанція, від якої безкоштовно можна живити свої гаджети. Це шістдесят лед світильників, тридцять лед, таких ґрунтових, тридцять стовпчиків. Це висаджено порядка двохсот рослин з акцентом на біорізноманіття. Тут сорок видів різних видів рослин було висаджено. А також встановлено лавки, смітники, двадцять дві штуки комплектів. Є вхідні ворота торії в японському стилі, є у нас пергола, на якій росте гліцинія. Ми встановили дев'ятнадцять арок для троянд. А сьогодні завершилися роботи по відновленню коліс на водяному млинку. Найближчим часом буде відновлена, там встановлена нова альтанка. А на озерці, коли ми його відновимо дамбу, коли наповниться водою, буде п'ять аераційних фонтанів. Це вже буде, мабуть, в місяці серпні.